Подальший рух прямо, маршрут номер три, дванадцять сорок дев'ять, територіальний сервісний центр. Ми залишаємося на другій смузі, тому що знак п'ять шістнадцять напрямку руху по смугах нам про це свідчить, як необхідно виконувати безпечна дистанція і очікування. З першої смуги, а є такі маршрути, повертати праворуч можливо, додаткова табличка дозволяє, але дати дорогу іншим. Повернемося при зеленому сигналі. І ось це чудо прийшло, зелене світло. З травня це буде смарагдовий. Лінія один сім, яка показує напрямок руху на перехресті, вона проривчаста, ну так чудово. Запропонуємо Андрійка зупинитися в дозволеному місці з правої сторони. Швидкість руху у нього достатньо безпечна, не прискорюється Андрій, да, щоб розуміти. Зараз він не порушує правила, тому що швидкість руху не перевищує сорок. Знак п'ять сімнадцять один напрямок руху по смугах. Дві наші, одна зустрічна. До цього місця він, молодець, не зупинявся, тому що там одна смуга була, і від нас до суцільної було б не а, більше трьох метрів. А тут можливо припинення руху. Раз, два, три. До виїзду з прилеглої території явно більше, більше десяти метрів. Поворот. Махнули. І сюди. Ліве дзеркало подивилися. І їдемо до а, Слобожанського проспекту. Попереду пішохідний перехід, нерегульований, обмежена оглядовість. А, ну, але ми бачимо з вами знак п'ять вісімнадцять над проїзною частиною напрямку руху по смугах, який показує, що а, ліворуч можливо і з першої, і другої смуги. І ми, як ото колега на навчальному автомобілі, а, своєчасно вимкнувши лівий показчик повороту, будемо повертати ліворуч з цієї смуги. Після проїзду перехрестя припинимо відеозйомочку. Ну, це відрізочок такий коротенький. Яка смуга руху? А перша саме той. Перша, ну, можливо, друга, ну, перша саме раз. Будуть маршрутні транспортні засоби, ну, то будуть, то й будуть. Да?